Два роки тому у Маргариті Каленик поставили тяжкий діагноз – меланома. Дівчина з відзнакою закінчила школу, працює фармацевтом. Про свою недугу, говорить, дізналася запізно.
Почалось з простої родимки на плечі, яка почала збільшуватися, і ми звернули на це увагу. Потім звернулися до клініки. Потім пройшли аналізи, дізналися, що це злоякісна пухлина.
За час лікування Маргарита витратила майже сто тисяч гривень. Врятувати життя дівчини обіцяють в Ізраїльському онкологічному центрі «Лісот» в Києві.
На жаль, ми не можемо розпочати лікування. Ну, на нього потрібні дуже великі витрати. Зараз за курс лікування місячний потрібно двісті п'ятдесят три тисячі гривень.
За словами лікарів, меланома – найбільш агресивний вид раку шкіри. Щороку у хірургічному відділенні Полтавського онкодиспансеру від цієї недуги лікується більше шістдесяти пацієнтів.
На першій стадії за кордоном, наприклад, п'ять років переживають майже оцей рубіж п'ять років, майже переживають сто відсотків пацієнтів. Розумієте, у нас дещо менше, десь вісімдесят шість — вісімдесят сім відсотків. От, чим збільшується, тим вища стадія. От, якщо додається ще ураження лімфатичних вузлів, які знаходяться поблизу цієї пухлини, це все погіршує прогноз.
Родина Маргарити вже вичерпала всі заощадження, а лікування потрібно продовжувати, тож вони вимушені звертатися по допомогу до небайдужих людей.
Ми стукаємо всі двері, і багато людей нам не відмовляє. Ми налаштовані оптимістично і знаємо, що нам всі допоможуть, тому що людей небайдужих дуже багато.
другого липня в міському будинку культури відбудеться благодійний концерт. Виступатимуть полтавські та київські артисти. Сім'я Каленик просить полтавців прийти на захід та допомогти Маргариті.